Грядка Закарпаття завтра їде в дорогу за свіжим товаром. Дівчата, гляньмо, що буде з товаром, штось треба й принести людям свіже, пахуче, файне.
Кабачок молоденький, ніжний, прямо з поля. Огірок хрумкий та соковитий. Помідор рожева і м'ясиста, капуста молода, цвітна, кругла, соковита, ще й тріскає в руках. Полуничка, якщо пощастить, візьму солодку, перець, жовтий і зелений, гладкий. Червоний ще трохи почекає, буде пізніше. Ріпа молода, хочеш маленьку, хочеш файну велику. Бурак борщовий, морква оранжева, соковита, ніби з полонини зірвана. Цибуля вже дешевша. А як буде нагода, візьму ще й баклажанчик, фіолетовий, глянцевий, як з картинки. Замовляй, поки кролик все не з'їв, бо в нього апетит ой-ой-ой.